Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповителі кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, уже не, уже на волі бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла його тихенько сповела, та, щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.